Привіт, друзі! Ви коли-небудь задумувалися, як усе навколо рухається? Машини, потяги, літаки, кораблі. Кожен із них має свою роботу. А давайте розберемося, який транспорт найшвидший, який найбільший, а який найцікавіший. На зупинку центрального вокзалу приїхав автобус. Марія та її дідусь повертаються додому з міста. При посадці водій автобуса запитує, до якої зупинки вони хочуть їхати, а потім роздруковує квиток. Марії подобається розглядати будинки та людей по дорозі, тому вона шукає місце біля вікна. І подорож починається. Оце так халепа! Що ж тут трапилось? У центрі міста зіткнулись два автомобілі, і тепер утворився величезний затор. Навіть трамвай не може проїхати. На щастя, поліція вже на місці. Один поліцейський регулює рух транспорту, а інший записує, як трапилася аварія. А ви бачите цих двох поліцейських? У місті завжди пожвавлений рух. Автомобілі, фургони та велосипедисти рухаються у різних напрямках. Пожежна команда повертається після виконання свого завдання. Таксі намагається встигнути на зелене світло світлофора. Дзінь-дзінь! Водій трамвая вже дзвонить, щоб автомобілі звільнили рейки. А на фермах використовують агротехніку. Вона допомагає виконувати важку роботу. Посеред двору стоїть автомобіль-молоковоз, який закачує молоко у цистерну. На полі фермер Валерій розпушує ґрунт культиватором. Плуг і трактор несправні і потребують ремонту. Однак незабаром вони знову будуть готові до роботи. Наприкінці літа зерно у полі дозріває і потрібно збирати врожай. Величезний комбайн повільно рухається полем і зрізає стебла. Потім зерно подається через трубу на причіп трактора. Далі зі стебел формуються круглі солом'яні тюки.
Після завершення робочого дня ринок потрібно прибрати. Працівники ринку запаковують товари та розбирають торгівельні павільйони. Між ними вже працюють вуличні прибиральні машини. Як тільки всі автофургони від'їжджають, підмітальна машина збирає останній бруд. Тоді площа знову стає чистою та красивою. Рятуйте! У центрі міста горить будівля! На щастя, пожежна бригада прибуває вчасно з усім необхідним. Пожежники миттєво дістають шланги і починають гасити вогонь. За допомогою пожежної драбини люди і тварини рятуються з палаючого будинку. Як добре, що вогонь вже згасає. З кабіни кранівника Дмитра відкривається гарний огляд усього будівельного майданчика. Всі старанно працюють. Гусеничний екскаватор насипає землю у самоскид. Велика вантажівка вже чекає на будівельному майданчику перед в'їздом. Вона привезла бульдозер на вантажному причепі. Із аеропорту літаки цілодобово злітають і приземляються. Автомобілі для перевезення багажу дуже швидко їздять від терміналу до літака. Автобуси забирають пасажирів, а спеціальні підйомні машини завантажують валізи. Незабаром все готово до наступного рейсу. У гавані стоїть великий вантажний корабель. У нижній частині судна контейнери, укладені рівними блоками, і їх розвантажує величезний кран. Товарний потяг і контейнеровоз вже чекають на березі, щоб прийняти вантаж. Як ви гадаєте, що знаходиться в зелених контейнерах? Коли починається снігопад, снігоочисні машини виконують свою роботу. Вони відгортають сніг з дороги своїми величезними лопатами. Спеціальний пристрій розсипає сіль з піском на дорозі. Однак взимку на дорогах слизько, тому всі повинні рухатися обережно, щоб уникнути аварій. Ось скільки різного транспорту буває. А який вам подобається найбільше?